Гарного вам дня! Сьогодні перше відео, яке я записую зі звуком від Wi-Fi мікрофонної системи ось цієї Ulanzi. Ulanzi AM18. І сьогодні ви зможете почути, як звучить цей мікрофон. Ось він у мене. Записую на два канали, тобто і на внутрішню пам'ять, і одночасно через приймач безпосередньо на iPhone 12 Pro. Записую на основну камеру iPhone 12 Pro, при цьому додаток Blackmagic Camera, так як він набагато кращий за стандартну програму. Основна лінза 25 кадрів на секунду, витримка 1 сота поставив, тому що включив два світильника, і вони у мене йдуть LED-світильники, і якщо поставити 1 50, то йде строб. 1 сота цього стробу немає. Тому саме так, 4500 кельвінів при цьому, ISO 235. Ось такі то справи. І сьогодні я хочу поговорити ось про цей об'єктив. Не знаю, я його тут поставлю чи тут фото. Це об'єктив від компанії Sony 16mm f2.8. Він був розроблений спеціально ось під такі камери Sony Nex серії. Це практично перші бездзеркалки, які випустила компанія Sony. І от цей об'єктив 16mm f2.8 це практично перший об'єктив, який компанія Sony після кітового об'єктива, кітовий об'єктив 18-55, ось цей, після ось цього кітового об'єктива запустила у виробництво. Ось цей 16mm f2.8. Після нього пішов об'єктив вже на 20 мм f2.8. І от чому я це відео пишу. Я хочу вас застережити від покупки цього об'єктива. Особливо, якщо у вас йдуть ось камери такого типу, 6000, то ні в якому разі цей об'єктив не беріть. Його основна перевага – це компактність. Більше в ньому нічого цікавого немає. Ціна у нього дуже висока, навіть на сьогоднішній день і навіть на БУ ринку. Якість в нього нікудишна, у ньому сильні аберації, сильні віньєтування, сильні дисторсії. Недарма у цій фотокамері Nex навіть є спеціально три пункти, де спеціально всі три ці показники негативні авто забираються. І навіть при цьому, якщо їх увімкнути, все рівно повністю ви не зможете зробити гарну картинку на цьому об'єктиві. І віньєтування, і дисторсія, і ці аберації на повністю відкритій діафрагмі будуть присутніми. Тому оминайте цей об'єктив. Якщо ви хочете на 6000 серію, припустимо, то зверніть краще увагу ось на цей об'єктив. Це для повнокадрових фотоапаратів від Sony на байонеті є AF20 f2.8. Ось цей об'єктив сміливо беріть. В нього світлосила так само 2,8. Те, що він на 20 мм, 4 мм це не так то й багато. І з цим об'єктивом ви дійсно зможете знімати якісне фото і відео, і навіть на відкритій діафрагмі. З тим об'єктивом проблеми дуже серйозні, як у фото, так і у відео. У нього дуже повільний автофокус, у нього дуже сильні спотворення, навіть на закритих діафрагмах 5,6 все одно це спотворення присутнє. Також він сильно ловить зайці, і ви з ним лише намучитесь, потративши при цьому великі гроші. Якщо хочете об'єктив, я ж вам кажу, якщо для 6000 серії, тоді краще от зверніть увагу, якщо ви хочете діафрагму f2.8 хоча б мати, то придбайте ось цей об'єктив 20 мм f2.8 від Viltrox. Можете придбати також 25 мм f1.7. Вони будуть приблизно в одну ціну. Десь потрібно вам буде потратити 120-130 доларів, але ви будете мати, по-перше, новий, по-друге, якісний об'єктив. Цей об'єктив 16 f2.8 на БУ ринку, якщо ви подивитесь, коштує десь приблизно в районі 100 доларів. Проте все одно це дуже дорого для такого об'єктиву і для такої якості картинки. Я маю ось цю Sony nex f3. Біда її в тому, що ось цей об'єктив від Viltrox не співпрацює. Тобто це нове покоління об'єктивів і воно не розраховане на контрастний автофокус ось цих старих фотокамер. Тобто, якщо ви хочете такий об'єктив, але у вас при цьому Sony Nex 5, Sony Nex 3, Sony Nex 3S, 3N, F3, інші Nex, які мають лише контрастний фокус, в такому разі ви не можете купити ось ці об'єктиви від Viltrox, так як автофокус у них не працює. Автофокус, якщо брати Sony серії Nex, ось ці об'єктиви працюють у Sony Nex 7 точно, у Sony Nex 5T, 5R, там де є фазово-контрастний фокус.
Там, де лише контрастний фокус, ці об'єктиви не працюють. У цьому разі вам краще користуватися буде ось цим його кітовим об'єктивом 18-55, тому що він не має таких серйозних недоліків, як ось цей об'єктив 16 f2.8, який я вам показую. З цим об'єктивом в результаті у вас буде картинка кращою. І на ньому можна робити сміливо і фото, і відео. Тут до того ж є стабілізація. Якщо ж ви все-таки хочете фікс і щоб він був більш світлосилий, якщо у вас серія Sony Nex, зверніть увагу на такий об'єктив, як 20 мм f2.8. Це вже покоління об'єктива, слідуючи за 16 f2.8, і воно вже покращене. Тобто ось ці недоліки майже забрані у цього об'єктива 20 f2.8. І по вигляду, і по розмірах вони майже такі самі, проте якість об'єктива 20 f2.8 краще. Проблема лише в тому, що на нашому ринку я от скільки пробував цей об'єктив 20 f2.8 зачепити, десь купити, я це не зміг. За кордоном вони є, проте на наших ринках поки що я їх не бачив. Не знаю, з чим це пов'язано. Якщо у вас ось ці Nex з контрастним фокусом, то вам взагалі нічого не світить, так як нові об'єктиви всі розраховані під гібридні фокуси, фазово-контрастний. А ось ці камери вже виходять і морально, і фізично застарілі. Тобто, що ви можете використовувати, так це кітовий об'єктив або виходить мануальну оптику. Якщо є якісь автофокусні фікси світлосильні, будь ласка, підкажіть, напишіть у коментах під цим відео. Буду вам вдячний, тому що я їх поки що не знайшов. Відео про цю камеру буде пізніше. Підсумок, якщо ви хочете світлосильний об'єктив і Sony Nex з контрастним автофокусом, значить 16-ку f2.8 від Sony точно оминайте стороною. Не дивіться в її бік, вона вам задоволень ніяких не принесе. Якщо у вас 6000 серія, взагалі навіть не дивіться на той об'єктив, за ті гроші краще візьміть, я ж кажу, ось цей AF20 f2.8 від компанії Viltrox, він для повнокадрових і кроп фотоапаратів, або 25 f1.7. Фокусна відстань, особливо 20 мм і 16, не така то і велика різниця. При цьому світлосила 2,8, що там, що там, проте на цьому ви будете отримувати задоволення. На об'єктиві 16 мм 2,8 від Sony ви цього задоволення не будете отримувати.
Це я вам гарантую, тому що я вже цю кухню пройшов. Ось таку інформацію я хотів вам донести стосовно об'єктиву 16mm f2.8. Розповідати щось про нього, про його конструктив, про його якісь характеристики, зовнішність я не бачу сенсу, тому що це об'єктив, який слід оминати боком. Думаю, люди, які шукають об'єктив такого от фокусної відстані, і ті, які натраплять на мої відео, все-таки прислухаються до моїх слів і зроблять правильний вибор. Наразі дякую, що дивитесь мій канал. До речі, посилання на ось цей Viltrox AF20 f2.8, а також посилання на об'єктив 25 мм f2.8 будуть під цим відео. Також посилання ось на цю мікрофонну систему. Звичайно ж, якщо вам звучання з неї сподобалось, Ulanzi AM18 теж буде під цим відео. Все, дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.